Добрий день, любі діти! Запрошую вас поліпити разом зі мною. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Вірно, це морозиво. Морозиво – звичний, але усіма обожнюваний літній смаколик. Чи знаєш ти, що перше морозиво не було схоже на сучасне? Його виготовляли із снігу та фруктів. Морозиво виготовляють як із молока, так і фруктів. Достатньо з'їсти одну ложку улюбленого холодного смаколика, і настрій піднімається. Як ви здогадалися, ми сьогодні будемо з вами ліпити морозиво. Спочатку виріжемо із кольорового картону круг. За вашим бажанням самостійно вибирайте колір. Та вирізаємо з картону ріжки. 3 штучки. І за допомогою легкого пластиліну починаємо творити. Спочатку розкатаємо ось такі маленькі кульки і будемо робити ось так. Накатаємо 6 різнокольорових кульок і ось так їх прикріпимо. Так, одне морозиво в нас є. Зараз будемо творити друге морозиво. Зверху прикрасимо ось такими кульками. Зараз змішаємо рожевий та помаранчевий пластилін. Скатаємо ось таку ковбасочку. Цю ковбасочку ми будемо ось так викладати ось у такій формі.
Ось так. Прикрашаємо третє морозиво. Ось такі зробили ми наше морозиво. А зараз можна ще прикрасити горішками та конфітюром. Ще можна додати фрукти або ягоди, або печиво. Фантазуйте, творіть, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята! Пока-пока!